ФОПи, які перебувають на двох відсотках, вже із першого серпня втрачають право перебувати на цій групі з особливостями оподаткування. Адже законопроект вісімдесят чотири нуль один вже підписав президент і вже він вступає в дію з першого серпня, перші зміни. Важливо проговорити, що ж буде із тими підприємцями, які зараз мають ставку оподаткування в два відсотки. Що буде, як переходити, чи автоматом переведуть, і загалом, що для цих ФОПів робити, і обговорили в цьому ролику. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І насправді вже очікував, що нічого іншого із законопроектом вісімдесят чотири нуль один, ніж прийняття, не буде. Тому вже ми із більшістю моїх підприємців обговорили, що нам робити. Зараз поговоримо про це і із вами. Отож, якщо ви ФОП на двох відсотках і турбуєтесь, що ж зараз робити із цим всім, адже з першого серпня два відсотки скасовують і потрібно буде працювати якось далі. Як працювати, на яку групу переведуть, який ліміт доходу буде після переходу. Є питань багато, зараз ми знайдемо на всі всі питання відповіді в нашому новому законопроекті, детально розберемо, що робити. В першу чергу хочу, щоб ми з вами зайшли в карту законопроекту. Ось вона, ми бачимо, що двадцять шостого повернуто з підписом, з підписом президента України законопроект, двадцять сьомого, сьогодні я знімаю <laughs> відео, двадцять сьомого е, розсилання акту. І в нас є ось текст підписаний, е, останній е, нашого законопроекту. І перше, про що хотів би з вами поговорити, це що буде із ФОПами на двох відсотках, куди нас будуть переводити, чи потрібно писати заяву самостійно. Ідемо до пункту дев'ять один. Є платники єдиного податку третьої групи, які станом на тридцять перше липня двадцять третього року використовують особливості оподаткування та не відмовилися від їх використання самостійно з першого серпня двадцять третього року, автоматично вважаються такими, що застосовують систему оподаткування, на якій такі платники податку перебували до обрання особливостей оподаткування. Тобто всіх нас переведуть з першого серпня із двох відсотків на ту групу і ставку, на якій ми були до того, як обрали два відсотки, звідки ми перейшли на два відсотки.
Це влаштовує не всіх, адже в нас є новостворені підприємці, а новостворені підприємці могли одразу обрати два відсотки. Вони ні звідки не переходили, вони зареєструвались і з дати реєстрації стали на два відсотки. Для таких підприємців передбачений окремий пункт, де говориться, що новостворені суб'єкти господарювання, які з дня державної реєстрації обрали спрощену систему з урахуванням особливостей оподаткування, автоматично вважаються платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою в розмірі, визначеного, визначеному пунктом два. Ну, загалом не буду вас втомлювати, якщо ви ФОП на двох відсотках відразу з дати реєстрації ФОПа, то вас автоматично переведуть на п'ять відсотків і все буде окей. Та це не всі випадки, зараз поговоримо про ще декілька. Звісно, я розумію, що у вас вже на цьому етапі виникає питання, а як же нам звітувати із цим всім, що потрібно буде робити, які звіти подавати, ми про них поговоримо. Зараз ще розберемо два кейси. Є в нас підприємці, які на два відсотки перейшли із загальної системи оподаткування, але зараз не хочуть повертатись на загальну систему. Для цих підприємців також є визначений пункт. Він достатньо дивний, як на мене. Я з нього дуже багато угорав, але ну, що маємо, то маємо. Ось пункт дев'ять чотири чотири. Встановити, що в двадцять третьому звітному році суб'єкти господарювання, які у двадцять третьому році використовували особливості оподаткування та втратили право або самостійно відмовилися від використання особливостей оподаткування і були переведені на сплату інших податків і зборів, тобто на загальну систему, або щодо яких проведено державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності у двадцять третьому році, повторно здійснити перехід, обрати, мають право повторно здійснити перехід або обрати спрощену систему оподаткування, в тому числі у разі повторної протягом двадцять третього року державної реєстрації фізичної особи-підприємця. При цьому у разі подання заяви до першого вересня двадцять третього року нас поставлять на єдиний податок з першого серпня двадцять третього року. Тобто, що відбувається? Якщо ФОП на двох відсотках переходить з першого серпня на загальну систему оподаткування, ми можемо в серпні, в будь-який день серпня подати заяву про обрання єдиного податку, хай буде третя група п'ять відсотків, І стати на цей єдиний податок з першого серпня, тобто цикл нашої спрощеної системи не буде перериватись. Більше того, якщо я закрив свій ФОП, перебуваючи на єдиному податку, я потім можу знову його відкрити і стати на єдиний податок повторно протягом року. Такого раніше не було, і це мені подобається. Не подобається лише одне. У нас є такі підприємці, які перейшли на два відсотки із якоїсь іншої групи. Хай буде от найчастіший кейс, з другої групи ФОП перейшов на третю групу два відсотки, а зараз вже не може фізично перейти назад на другу групу, тому що вже є контракти з юридичними особами на послуги чи якісь інші причини. Загалом ФОПу категорично не хочеться повертатись назад на другу групу, хочеться залишитись на третій, але вже на п'яти відсотках. І раніше рішення не було для цих підприємців, але воно з'явилося із ось цим пунктом дев'ять чотири чотири, який є достатньо дивний. Чому? Тому що, щоб мені в такому разі перейти на третю групу п'ять відсотків, мені потрібно зараз відмовитись від спрощеної системи і з першого серпня стати на загальну систему. Я маю зараз до кінця липня подати заяву, щоб відмовитись від єдиного податку, з першого серпня перевестись на загальну систему, потім до вересня подати заяву, щоб мене податкова перевела на ту групу і ставку, на яку мені потрібно з першого серпня. Тобто рішення є, але наскільки воно закручено, це капець. Е, але є. Тобто всім, кому дуже потрібно, можна такий варіант застосовувати. І я вам навіть покажу ближче до кінця ролику, як перейти на загальну систему оподаткування, щоб потім ви змогли перейти на спрощену, на ту групу, на яку потрібно. Перш ніж перейти до інших питань, давайте трохи узагальнимо. Буде автоматичне переведення ФОПів з двох відсотків на ту групу і ставку, з якої ФОП прийшов на цю групу єдиного податку в два відсотки. Автоматично з першого серпня. Якщо ФОП був на загалці, переведуть на загалку, але загальносистемники зможуть подати заяву, щоб їх з першого серпня все-таки поставили на єдиний податок. Але заяву потрібно подавати буде вже в серпні. Якщо ФОП був на другій групі і його не влаштовує, що його переведуть на другу групу, потрібно в липні відмовитись від спрощеної системи, перейти на загальну систему з першого серпня і в серпні подати заяву про обрання знову спрощеної системи, але вже на ту групу і ставку, яка потрібна. Хух! Далі йдемо. Далі в нас виникає питання з приводу обороту і лімітів. По двох відсотках у нас був безмежний оборот, безмежний ліміт. Ми могли працювати е, хоч на сто-п'ятсот мільярдів гривень, і ми могли працювати собі спокійно. Але зараз ми переходимо, повертаємось на спрощену систему, де є ліміти.
де є по другій групі там трохи більше п'яти мільйонів, по третій групі трохи більше семи мільйонів. І що з цими лімітами відбувається? Річ в тому, що цей ліміт не буде враховуватися, ліміт обороту по двох відсотках не буде нам враховуватися далі вже в ліміт по звичайній групі, на яку ми переходимо з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Далі в нас починається новий ліміт вже по тій групі, на яку ми станемо. Але якщо я перейду на третю групу на п'ять відсотків, в мене не буде права використати ліміт до кінця року на всі сім мільйонів далі з нуля. Адже законопроект нам говорить, що ліміт буде пропорційний до кількості місяців, які нам залишилося допрацювати до кінця року. Тобто нам до кінця року лишається п'ять місяців. Ми наш річний ліміт сім з копійками мільйонів ділимо на дванадцять місяців, отримаємо місячний ліміт, множимо його на п'ять місяців, і в нас виходить ліміт доходу, який ми можемо мати на третій групі п'ять відсотків до кінця дві тисячі двадцять третього року. І з цим потрібно бути дуже уважними і е, на це звертати велику увагу. І нібито все з приводу важливих моментів, з приводу звітності, що ми будемо робити, як ми будемо звітувати. Все також достатньо просто. За ті періоди, які ми працювали по, на двох відсотках, ми подаємо помісячні декларації і сплачуємо єдиний податок два відсотки. Враховуємо дохід в цих деклараціях, той, який ми отримали, який нам надійшов на рахунок ФОП, коли ми були на двох відсотках. Все, що у нас з дати переходу, ми вже будемо оподатковувати по тій групі ставці, на яку перейдемо і будемо звітувати, подавати звіти, ті, які вже передбачає та група єдиного податку, на яку ми перейшли. Обов'язково всі відеоінструкції по звітності будуть, тому слідкуйте за каналом, все буду викладати. Але я вам ще обіцяв показати, як відмовитись від спрощеної системи, перейти на загальну систему для тих ФОПів, які не згодні із тою групою, на яку вас мають перевести з першого серпня. А я нагадаю, що можу знімати корисні ролики тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять. Без вас я б нічого не зміг. Ви мене підтримуєте, надихаєте. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Буду дуже вдячний за ваші донати.
І йдемо далі. Тож, для того, щоб нам відмовитись від єдиного податку, ми заходимо в електронний кабінет платника податків, йдемо у введення звітності, обираємо поточний рік двадцять третій, місяць липень, клікаємо «Створити». Ось тут обираємо всі. Наступне поле має бути повністю пустим. Тут по замовчуванню просто пише слово «код». Так і має бути. І тут в нас є заява про застосування спрощеної системи оподаткування F нуль десять двадцять нуль три. Обираємо її, клікаємо «Створити». Перед цим перевіряємо, щоб до нас правильно підтягнулась податкова. Додаток не заповнюємо, якщо ФОП не був на загальній системі в попередньому році. Клікаємо «Створити». Тут ми ставимо відмітку, що в нас відмова від застосування спрощеної системи. Перевіряємо, щоб у нас правильно підтягнулася адреса. Інколи буває, що тягнеться щось не те. Якщо адреса не та, просто виправляємо, слідкуємо, щоб у нас підтягнувся номер, е, поштовий індекс. Якщо його немає, також може бути проблема. І йдемо до пункту п'ять п'ять. Відмова від спрощеної системи оподаткування. Потрібно прописати, з якої дати ми відмовляємося. Тут нас просять прописати словами. Отож пишемо від першого серпня дві тисячі двадцять третього року. А, року вже написано. І обираємо причину відмову. В нас це самостійна відмова у зв'язку з переходом на сплату інших податків і зборів. Є. Далі місце провадження господарської діяльності. В мене це вся територія України. І обираємо кількість найманих працівників. Я ставлю нуль. І обираємо всі кведи, які є у нас по ФОПу. Для цього я відкриваю ще одну вкладку з кабінетом. У цій вкладці йду в облікові дані. З самого низу тут є всі кведи, які є в мене по ФОП. Я виберу декілька для того, щоб було простіше е, заповнювати. Їх тут можна виділити, контрол С і вставляємо контрол В. Достатньо просто нижнє підкреслювання видалити для того, щоб можна, е, програма пропустила нашу заяву. Ставимо, ставимо, що в нас відсутній податковий борг. Розрахунок ми не подаємо, тому це поле ми не заповнюємо. І все, наша заява заповнена. Ми клікаємо «Перевірити», зберігаємо нашу заяву. Програма пропонує підписати, підписуємо.
Е, є. Заяву ми підписали. Нам потрібно зайти у введення звітності для того, щоб її відправити. Заява про застосування спрощеної системи, а вже відправлена, я натисну кнопку «Відправити». Податкова її має отримати і опрацювати протягом певного часу. Ми зможемо перевірити, що заява відпрацьована. По-перше, тут прийде квитанція два, заява підсвітиться зеленим кольором. Це буде значити, що сама заява у нас податковою прийнята. А те, що нас зняли з єдиного податку, ми можемо побачити в облікових даних платника. У нас тут є дані реєстрації платником єдиного податку. У нас відобразиться дата анулювання. Тут буде саме дата, із якої ФОПа зняли з єдиного податку. І потім в серпні місяці, згідно цього законопроекту, якщо ми подамо заяву про застосування спрощеної системи, ми можемо обрати будь-яку групу і ставку із першого серпня двадцять третього року. Що ж, надіюсь, у вас все вийде. Не забудьте поставити цьому ролику вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписані. Підпишіться на мій телеграм, я там даю ще більше корисної інформації. Там ми спілкуємося з підприємцями, є зручний чат для спілкування. Ось посилання на телеграм-канал. Обов'язково туди зайдіть і підпишіться. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.